Вітаємо! Це суперквіз. І він присвячений пророкам Біблії. Правила дуже прості. Запитань буде п'ять, стільки ж, скільки пальців на руці. Щоб оцінювати результат, пальці можна загинати. Відповіси правильно – загинаєш палець. Помилишся – не загинаєш. Ми будемо самі засікати час і наприкінці оголосимо результати. До речі, у наш квіз набагато цікавіше грати групою, якщо у вас, звісно, є така можливість. Отже, пристебніться, ми починаємо. Яким чином пророк Йона дістався Ніневії? Підказка. Не підводним човном. Це напевне. Відповідь. Він приплив у череві величезної риби. Якщо ти відповів усередині кита, це також вірно. Таким креативним способом Бог перенаправив пророка в потрібне річище, щоб врятувати ціле місто. На що Господь пролив вогонь із неба під час суперечки між Іллею і жерцями-язичниками? Нагадуємо, що суперечка полягала в тому, щоб щось підпалити. Відповідь. Господь пролив вогонь на жертву і на вівтар. Якщо коротко, парі полягало в тому, чия молитва запалить жертовника без сірників чи смолоскипів, Бог того по-справжньому живий. І ви ж самі здогадуєтеся, хто переміг. Хто кликав пророка Самуїла вночі? Навіть сам Самуїл не одразу здогадався, хто до нього звертається. Відповідь: Самуїла закликав Господь. І на третій раз юнак зрозумів, що саме Бог його кличе. Тоді, відповівши на заклик, молодий хлопець розпочав свій дивовижний шлях пророка. Що сталося з армією, що напала на пророка Єлисея? Уявіть, численне військо кинулося атакувати одну однісіньку людину. Уся армія разом осліпла, і це правильна відповідь. Але історія на цьому не закінчилася. Сам Єлисей став поводирем для цих людей і завів їх у глибокий тил, після чого до них повернувся зір. І, як зазвичай, останнє запитання із чотирма варіантами відповіді. Що наснилося цареві Навуходоносору? Золоте теля, ковчег заповіту, ідол, сходи. У вісні цар побачив золоте теля, ковчег заповіту, ідола або ж сходи.
Відповідь: Навуходоносорові наснився ідол. Цей віщий сон, що пророкував майбутнє, йому розтлумачив пророк Даниїл. Але якщо точніше, сам Бог через свого пророка Даниїла не лише розтлумачив значення сну, але й переказав увесь сюжет у найдрібніших подробицях. От і все. Хоч би який є результат, ти все ж дістався фіналу. Отже, підсумуємо. На екрані ти бачиш звання відповідно до загнутих тобою пальців. Стажист, учень, суперучень, майстер та супермайстер. Від імені суперкниги ми вітаємо тебе з досягнутим результатом. Хоч би що, але ми сподіваємося, сьогодні ти дізнався щось нове. Здобув не так багато балів, як хотів, не журися, все ще попереду. Здобув багато, намагайся не загордитися. А ми нагадуємо, що ти можеш підписатися, поставити вподобайку, а ще подивитися тут інші відео. На каналі багато цікавого. З вами була Суперкнига. До нових зустрічей!